Знаєте, ми завжди з нетерпінням очікуємо наших перших гостей, тому що вони такі найбільш браві, прокидаються супер рано і приходять до нас у студію. І, власне, до нас гостювати прийшли Оксана Микитин та Марта Сабашкевич, студенти четвертого курсу соціальної педагогіки Українського католицького університету. Дівчата, заходьте. Я вас таким хороводом заводжу.
Привіт, заходьте. Заходьте, доброго ранку.
Сідайте, це ваші місця.
Слухайте, ну дуже так гарно починається про вас отекст. Вчити сортувати сміття можна як дорослих, так і дітей.
Тобто,
Сказали собі п'ять студенток четвертого курсу соціальної педагогіки Українського католицького університету і взялися за роботу під час навчальної практики у рамках курсу «Проектний менеджмент». Отак дуже класно підведено, а тепер скажіть, що це таке, що ви будете робити і над чим ви працюєте?
Е, Взагалі-то цей проект полягає в тому, що е, ми прийшли в школу номер шістдесят п'ять і взяли учнів десятого класу і почали вчити їх правильно сортувати сміття. Е, Тобто, на перший погляд, це щось таке, ну, щось таке дивне, щось, ем, як так сказати, неприємне, тому що це сміття. От. Але проблема в тому, що м, проблема сміття у Львові зараз дуже актуальна, і ми вирішили, що е, для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно почати саме з дітей. Тобто м, почати дітей сор-, вчити сортувати сміття.
щоб для них це було нормою, а не так, як дорослих перевчати.
Так.
А, а як саме вчили?
Е, Ми провели перше опитування, яке полягало в тому, щоб дізнатися, що діти знають і на що варто звернути увагу. Е, Далі ми, е, зробили з ними контейнери для сміття. От. Також, що ми робили?
Ми провели також брейн-ринг, що діти вже знають про екологічну ситуацію у Львові саме. Також екоігри були на сортування сміття. Потім
Е, Потім, е, за допомогою пана Олега Котиса, е, ми провели еконавчання, тобто він розказав, е, правила, різні винятки про те, як сортувати сміття, що можна викидати до, е, паперу, що можна до пластику і так далі.
А от розкажіть, знаєте, загальні правила для усіх глядачів, тому що насправді мені здається, що це питання, яке турбує дуже багатьох людей. Навіть дорослі люди не знають точно, як правильно, куди викидати і яка ж реальна ситуація екологічна зараз на території Львівщини.
Ну, зазвичай люди отак, е, керуються, м, на око, тобто це, напевно, пластик, я це викидаю до пластику, це, здається, більш-менш папір, я це викину до паперу. Але справа в тому, що багато вже пластику, е, речей з пластику і з паперу, е, виготовляються із вторинної сировини. От, наприклад, чеки магазинні, е, вони вже вироблені з переробленого паперу, і їх не можна викидати до паперу, бо це вже перероблений, е, матеріал. Так само лотки.
Тобто перероблений папір третій раз переробити не
До паперу вже не
Тобто
можна.
можна.
ні, ні, це вже можна до загальних відходів.
Угу.
Е, так само лотки з-під яєць, такі якби паперові, або ж, е, кульки, Е, також одноразові. Тобто ті, що розтягуються, якщо попробувати, якщо вони тягнуться, значить їх вже не можна, тобто їх можна викидати до пластику, а якщо вони не тягнуться, а зразу рвуться, то їх вже до пластику викидати не можна, бо вони вже з переробленого пластику.
Тобто їх також до загального сміття викидати.
Так, тобто такі нюанси.
А чому важливо, я перепрошую просто, от, власне, чому важливо сортувати сміття? Чому, в чому основна така вагомість цього?
Для того, щоб в подальшому було легше їх утилізувати. Тобто, наприклад, багато компаній, не дуже багато, але й певна кількість компаній у Львові, вони вже сортують сміття, тобто в себе на тих якби подвір'ях своїх, ну, тобто на своїх подвір'ях. І справа в тому, що це сортують люди, вони сидять там окремо пляшки, пляшки до пляшки, там папір до паперу. От. І якщо ми вже будемо сортувати сміття вдома, окремо в різні контейнери, то це допоможе, ну, полегшить їм роботу.
Ну, а з огляду на дослідження, на тестування, яке ви проводили, чи багато діти знають про сортування сміття і що вони знають тепер після того, тої значної роботи, яку ви провели?
Насправді, коли ми прийшли до школи, діти взагалі не мали уявлення про сортування і для чого от ми ставимо ці контейнери для пластику, для паперу. Але після того, як ми провели ряд заходів, саме еко-ігри, еко-навчання для них з паном Олегом, вони тепер мають набагато якісь такі свідомі уявлення про це. І вони вже тепер кажуть, що вони будуть сортувати сміття вдома. Вони розказали про це батькам, своїм педагогам, тобто вони тепер вже більш на це так.
Результат, результат є. А яким чином, ну от по завершенню проекту, що ви для себе можете підсумувати?
Ну, перш за все, ми для себе багато відкрили, бо ми самі не мали, чесно кажучи, такого уявлення, що це потрібно сортувати. І пан Олег Котис нам спочатку це розказав, ми провели для себе таке навчання, потім ми вже навчили старшокласників. І тепер ми маємо надію, що ці старшокласники можуть навчити менших дітей і також передати естафету наступним школам. Тобто, щоб ця школа була такою пілотною, і потім це пішло на весь Львів.
Дивіться, з дітьми все просто. Вони більш мають гнучкий такий склад розуму, їх легше навчити робити щось нове, вони краще розуміють, напевно, ніж дорослі, чому це важливо. Як же працювати з дорослими людьми, які звикли там по сорок-п'ятдесят років викидати все сміття в один контейнер? Як, як бути з цим? Штрафувати, не знаю.
До речі, серед, серед питань, ну, ми цю анкету, що проводили останню, там було питання, якими ще способами можна покращити сортування сміття і взагалі поводження з відходами.
Кримінальна відповідальність.
І багато дітей написали, що потрібно ввести закон на сортування сміття і також платити за те, щоб щоб люди сортували сміття. Тобто, якщо ти будеш викидати правильне сміття, то тобі будуть за це платити гроші. Як на мою думку, це трошки <laughs> ну, меркантильно, та.
Затратно.
От. Але не знаю, як старшим це має бути усвідомлення того, що саме я відповідаю за те, чи моє місто є чисте, чи ні.
Ну, я думаю, що це не надто правильний підхід платити гроші за те, що людина правильно викидає сміття, тому що людина це робить для себе ж. Для того, щоб то середовище, в якому вона живе, воно було максимально чистим і корисним для її здоров'я.
А ви самі сортуєте сміття? Тобто у вас вдома є три-чотири контейнери, в яких ви викидає, викидаєте сміття, так? Чи як воно у вас відбувається?
В мене, тобто я сортую, але справа в тому, що я живу за містом, і я не можу окремо сортувати дуже багато видів відходів, тому що компанія, яка обслуговує дану територію, вона не займається сортуванням сміття як таким.
Часом не винники?
Ні. <laughs> От, але пластик це може. Так.
Ну, ми вам дякуємо дуже за таку, за те, що робите гарну справу, даєте таку загальну інформацію для людей, яка, в принципі, допоможе зробити наше місто екологічно чистішим. У нас сьогодні у студії Оксана Микитин, а також Марта Собашкевич, студенти четвертого курсу соціальної педагогіки Українського католицького університету.
Сортуємо сміття, бо ми того варті. Далі дивимося відео про сміття, як не дивно.